І Елбридж Колбі в своїй книжці акцентує увагу на тому, звідки може бути загроза для Сполучених Штатів Америки. Для добробуту американців чи накиненням якихось їм інших цінностей, загрози там для їхнього, для програми реалізації їхніх національних інтересів, щоб вони багатіли і собі жили так, як вони собі хочуть. Є три регіони важливі, і звідки гіпотетично могла би бути якась загроза для Сполучених Штатів. В першу чергу Європа. Вони мають технології, є розвинуті країни, є промисловість, ну, але там багато гравців і складно собі уявити, що хто-небудь один так виявився один такий гегемон, який би міг так об'єднати Європу. Росіяни теж можуть, ну, але Європа тоді, якщо об'єднається, вона може їм дати відсіч. Тобто з Європи вони, вони не бояться цього регіону, вони вважають, що тут вони будуть одна Росія і Європа, і всередині Європи багато гравців, вони будуть один одного стримувати і, так би мовити, загрози звідти, попри потенціал, попри те, що є наука, є промисловість, є технології, і Європа могла би запропонувати якийсь такий стиль життя, який би був цікавий і альтернативний тим, тій американській моделі, вона не створює загрози.